Якщо для вас спілкування з вашими батьками токсичне та руйнівне, не очікуйте, що воно буде кращим по відношенню до ваших дітей. Якщо ваші батьки нарцистичні, вони будуть ставитися до ваших дітей так само токсично, як і до вас, тільки вони будуть це проявляти трошки по-іншому. До своїх онуків вони будуть добрими, лояльними, вони будуть все їм дозволяти, навіть те, що заборонили ви. Вони будуть порушувати ваші правила та будуть намагатися виставити себе мудрими та люблячими. Але це тільки образ. Поки в цей образ хтось вірить, нарцис може існувати. І для цього він буде використовувати своїх онуків. Він буде намагатися зробити так, щоб онуки жили їхнім сценарієм. Він буде намагатися зробити онуків продовженням та відображенням себе. Він буде далі самостверджуватися за їхній рахунок. Якщо ви пустите цю людину назад в свою родину, це її зруйнує, бо нарцис буде намагатися усіляко дискредитувати вас як батьків, порушувати ваші правила та заборони або виставляти вас в негативному світлі. Ваша дитина перестане проявляти по відношенню до вас повагу та сприймати вас як авторитет. Ваші батьки будуть намагатися показати вам через вашу дитину, що ви всі ті самі нікчемні діти, якими вони хочуть вас сприймати. А для ваших дітей спілкування з нарцисом може бути згубне з декількох причин. По-перше, вони будуть сприймати любов'ю те, що насправді нею не є, бо нарцис ніколи не проявляє любов, і все, що він демонструє, це виключно зовнішня картинка. В подальшому ваші діти можуть так само вірити в зовнішню картинку і сприймати її як любов, яку вони ніколи не відчували. По-друге, нарцис буде збивати вашу дитину з її шляху та направляти на той шлях, який буде вигідний йому. По-третє, спілкування з такими людьми буде формувати у вашої дитини неправильні цінності та викривлене світосприйняття. І якщо ви у вихованні закладаєте один вектор, то людина, яка буде ставити так само себе авторитетом по відношенню до вашої дитини, вона буде закладати зовсім інший протилежний вектор. І через це нерозуміння, куди вашій дитині рухатися, вона може в подальшому відчувати тривожно-депресивні стани та розлуку. Якщо ви впізнали себе в цьому і вам потрібна допомога, напишіть мені вашу історію в коментарях або особисті повідомлення, і я надішлю вам збірку з техніками, яка буде вам корисна.